Сьогодні хочу сказати кілька слів про дуже важливе питання цитологічного скринінгу патології шийки матки. Так сталося, що в часи епідемії ковіду, а потім в часи війни система профілактичних оглядів наших жінок розладилася і фактично втрачена. Багато жінок повиїжджали, інші попереїжджали на інші території. А питання скринінгу патології шийки матки є дуже важливим. За допомогою простого цитологічного дослідження гінекологічного мазка можна не просто рано виявити, а навіть попередити розвиток такого серйозного захворювання, як рак шийки матки. Його можна виявити в цитологічному препараті ще на дуже ранніх стадіях перед онкопатологією, пролікувати легкими нетравматичними методами, і жінка зможе залишитися здоровою, жити повноцінним життям, виховувати своїх дітей і внуків. Тому хочеться розповісти жінкам про важливість цього і щоб вони не забували, що потрібно всього хоча б один раз на рік звернутися до гінеколога, пройти звичайний профілактичний огляд із взяттям простого цитологічного мазочку. Це не травматична процедура, вона не зашкодить жінці, вона не болюча, вона не затратна, абсолютно доступна кожній жінці, де б вона не проживала. Треба лише звернутися до гінеколога, до сімейного лікаря, який направить її в оглядовий кабінет, у скринінговий центр, які вже десь на деяких наших районах організовані. За результатом цього дослідження вже жінка знатиме, які вона має проблеми. Якщо просто захворювання, запалення, його можна пролікувати і залишатися здоровими. А якщо є вже ризик захворювання на рак шийки матки, то пролікувати його на ранній стадії.